Фармадол. Забудь про головний біль.
Петре, розмовна студія з Яною Брензей і Вадимом Денисенком, директором Українського інституту майбутнього, радником міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, добрий ранок. Напередодні речник Путіна заявив про те, що от він, Путін, в якомусь найближчому майбутньому планує відвідати окупований Донбас. І це той Путін, який сидить за 10-30-метровими столами. З вашої точки зору, яка, по-перше, ймовірність такої поїздки, а по-друге, для чого взагалі про це Пєсков говорив?
Ну, ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній момент Володимир Путін за 8 років ні разу не побував на Донбасі, за 8 років війни з 2014 року. І достатньо багато <clears throat> в коментах, деякі навіть воєнкори, почали його упрікати тим, що він не їздить взагалі на окуповані території, він не буває там. А після того, як Володимир Зеленський побував в Ізюмі відразу після його звільнення, і особливо після того, як Зеленський побував в Херсоні, в принципі, серед воєнкорів почалася навіть істерія з цього. Очевидно, все ж таки Путіну потрібно показувати, що він продовжує бути мачо, що він продовжує бути людиною, яка нібито не боїться нічого, і тому йому потрібно показати, що він побував на Донбасі. Буде це він чи його двійник, думаю, що, напевно, все ж таки буде його двійник, тому що людина навряд чи готова до поїздки на Донбас. З іншої сторони, ну, очевидно, все ж таки це буде в страшній секретності. Ми пам'ятаємо, як Кадиров в невідомому бункері бував на Київщині, і, судячи з усього, це записувалось десь там далеко в Чечні. На днях ми побачили фотографію Гіркіна із теж невідомого бункера без прив'язки до <clears throat> місцевості. От я думаю, що десь в якомусь бункері він зустрінеться з кимось, і це буде подано як велика поїздка Путіна на... В принципі, Сталін на фронт не їздив, і цей точно так же на фронт не збирається їздити.
А хтось купиться із російської аудиторії на от такий симулякр, як Путін на Донбасі? Чи це взагалі мало кого хвилює з очільників кремлівських?
Ну, дивіться, в принципі, після того, як Путін зустрічався із матерями військовослужбовців, а потім зрозуміло про те, що це люди не чітко відібрані, а люди, які страшне сито, і кожна з цих жінок 100% повинна була задавати те питання, яке їй задавали.
Да.
І це проковтнуло суспільство. Точно так же, в принципі, проковтне і багато чого іншого. Поки що, на жаль, популярність Путіна достатньо велика, і вони себе чітко асоціюють з ним.
Перед цим Собянін, мер Москви, теж начебто їздив на тимчасово окуповану територію України, фактично порушуючи український закон. Невідомо, чи це була реальний візит, чи це теж було на зеленці так знято, але тим не менше, це для чого? Це пов'язування кров'ю? Путін таким чином ще більше прив'язує до себе поплічників?
Да, абсолютно правильно. Тобто, в принципі, довгий час Собянін і Мішустін, прем'єр-міністр Росії, старалися не влізати взагалі у воєнну тематику і старалися взагалі бути поза цією донбаською чи там окупаційною повісткою дня. З певного моменту їх почали достатньо жорстко змушувати влізати в ці справи. І я думаю, що Собянін, як людина найбільш популярна в Москві на цей момент, а давайте не забувати, що всі революції завжди відбуваються тільки в столицях. В принципі, <clears throat> він хоч і зрозумілий для Путіна політик, хоч і людина, яка ніколи не проявляла якихось великих амбіцій до престолу, але все ж таки його потрібно теж затягнути в цю кров, і його теж затягнути потрібно в політику, щоб потім він не сказав, що нічого не було, нічого не знаю і так далі, і так далі. Тому, власне кажучи, це замазування в кров абсолютно всіх, кого тільки можна замазати.
Ну, якщо вони на це погоджуються, то це означає, що режим ще доволі міцний. Тобто, що вони не бояться, вони бояться відмовити і погоджуються замазати уже остаточно руки в кров.
Ну, ви розумієте, тут є в тебе вибір. Або ти втікаєш, або ти як Кудрін, який був головою Рахункової палати, і от він кілька місяців просився, щоб його звільнили хоч кудись, але залишили в Росії. Або ти граєш за правилами, які влаштовують Путіна, Патрушева, Кирієнка і інших. Тому, власне кажучи, от кожен із них вибирає для себе те, що він хоче вибрати, і Собянін, безумовно, вибрав залишитися в політиці, залишитися людиною із близького оточення до Володимира Путіна.
І третє турне, яке я хотіла з вами обговорити, це візит Шойгу у Білорусь, міністра оборони Росії, де він зустрівся і з міністром оборони Білорусі, і з Лукашенком, самопроголошеним президентом Білорусі. З вашої точки зору, цей візит – це чергове підштовхування Лукашенка до того, аби надати свої війська для війни в Україні?
Я думаю, що тут два моменти, насправді. Перше, це психологічна операція проти України, тому що будь-який подібний візит, він, звичайно, буде викликати і тривожність, і дуже багато конспірологічних речей на території України. З іншої сторони, да, ви абсолютно праві, це підштовхування білорусів до відповідних дій з однієї сторони, і з іншої сторони, напевно, все ж таки це відбувалося в тому числі розмову про ще більшу розконсервацію білоруських озброєнь, які зараз законсервовані для того, щоб передавати їх росіянам. Тому що, починаючи з червня-липня місяця, одним з головних постачальників зброї для Російської Федерації стала Республіка Білорусь. Але тут поки що потрібно говорити, що станом на зараз, попри те, що росіяни збільшують своє угрупування в Білорусі, поки що ударного кулака ще немає, і вони ще не готові до початку наступальних дій на території України зі сторони Білорусі.
Дякую вам дуже за аналіз. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Коротка пауза і продовжимо.